Спілкуєтесь з інспектором.
Да нормально я спілкуюсь, бо не можу я кожен день.
Розумієте?
Бачите, вже став, двері закрив, не дає закривати.
Я нічого нікому не даю.
Та я заб... пошли, забирайте на вулицю.
Я з вами спілкуюсь.
Ви хо...
Кого забирайте на вулицю?
Ну ви хочете арестовувати, чи що? Ви двері не закриваєте, для чого?
Я з вами спілкуюсь.
Не- Ви двері.
А я, а я навіщо мені закривати ваші двері? Це ж ваш транспортний засіб.
Ну то я вже я вийшов тоді на вулицю, все.
Ну, чого ви так себе поводите неадекватно?
Ну тому що ви, чесне слово, поліцейські достали.
Я, що чесно?
Давайте я закривати.
Я питаю, чого ви себе так неадекватно поводите? Ви під впливом якихось лікарських препаратів.
Тому що я вам ка- розказую.
Чи я не знаю.
Да, давайте драгера пройдемо, поїдемо.
Якого драгера, я вас запитую, ви що не... Ви не- неадекватно себе поводите, ви неадекватні.
Я на поліцію неадекватно реагую по тій простій причині, що я працюю кожен день дуже важко, другий день підряд спиняють і просто так кажуть, а ми хочемо подивитися.
Я з вами нормально спілкуюсь. По якій простій причині? І що? Ні, не просто так. Я не хочу подивитися. Я...
А що ви тільки що зробили?
Це моя робота така. Я вас зупинив перевірити вашу особу.
Коли я, коли я порушив, коли я їжджу не
Шановний. Шановні, ні, не коли ви порушили. Зараз військовий стан в країні. Зараз кожен транспортний засіб попадає по орієнту- по орієнтуванню.
на, на даний час ви знаходитесь.
І дані транспортні